Ви колись відчували, що потрапили у телевізійну петлю часу? Ні? Це добре. Отже, ви досить давно не дивилися телемарафон. Не хвилюйтесь, пропустили ви точно небагато. Хіба що залучення до етерів екстрасенсів. Привіт, мене звуть Оксана Мороз, і сьогодні ми говоримо про те, як українські медіа дотримуються стандартів журналістики. Як ви вже, мабуть, здогадалися, почнемо ми з єдиних новин. На початку повномасштабного вторгнення Росії спільне мовлення, безперечно, відіграло ключову роль. Воно скоординовано інформувало людей, спростовуючи російські вкиди та й просто підтримуючи моральний дух. Тоді така монополізація інфопростору державою була виправданою і необхідною. Там минуло понад три роки, а віз і досі там. Міцно застряг в ефірній сітці. За цей час формат не просто себе вичерпав, а й став шкідливим для суспільства, яке справедливо все менше йому довіряє. Станом на лютий двадцять четвертого року рівень довіри до єдиних новин складав тридцять шість відсотків. Це дані опитування, яке провів Київський міжнародний інститут соціології. Ці показники майже вдвічі менші від початкової цифри у двадцять другому році. Така криза довіри не безпідставна. Інформація у марафоні лунає переважно під одним офіційним кутом зору. Незалежних експертів там майже немає, критики влади й поготів. сімдесят три відсотки гостей телемарафону у першому кварталі двадцять п'ятого року – це депутати від «Слуги народу». А якщо рахувати ще й позафракційних, але делегованих слугами, спікера та віце-спікера Верховної Ради, то й всі сімдесят сім відсотків. Про це свідчить моніторинг «Детектор медіа». Ті двадцять три відсотки, що лишилися, теж діляться непропорційно. У «Батьківщини» десять відсотків, «За майбутнє» та «Довіра» мають по чотири, а «Голос» менше двох відсотків, а «Європейська солідарність» взагалі відсутня. Баланс думок? Ні, не чули. Неупередженість? Про що це ви? Але відкиньмо сарказм. Це не смішно. Настільки, що вже непокоїть не лише внутрішню українську аудиторію, а й наших західних партнерів. Європейська комісія ще минулоріч чітко заявила, що Україна має працювати над встановленням багатоголосого медіаландшафту. А Держдеп США в офіційному звіті з прав людини назвав телемарафон інструментом безпрецедентного контролю за теленовинами у прайм-тайм. І так це було за часів Байдена. А ми ж бо демократична європейська країна. Та порушення балансу думок не єдина проблема телемарафону. Формат у стагнації приречений на подальшу деградацію. Як результат, страждає чи не все, що робить новини якісними, від достовірності до повноти інформації. Що точно не страждає за таких умов, це політичний піар, який добре лягає на ґрунт однопартійності марафону. Але про все це по черзі.
Влада закликає, економісти нарікають, люди кажуть. Саме такі фрази можна регулярно почути в етері. У чому проблема? Це нібито узагальнені джерела подаються без жодного уточнення, звідки цю інформацію було взято. Звісно, варто зауважити, що всі слоти марафону є різними за рівнем професіоналізму. Над виробництвом єдиних новин працюють кілька телеканалів. Кожна команда по-різному підходить до дотримання стандартів. Наприклад, у каналу один плюс один є проблема з дотриманням стандарту достовірності. Це показав моніторинг телемарафону від «Детектор Медіа» за тридцять перше березня, перше і четверте квітня цього року. Аналітики зафіксували, що найбільше грубих порушень були суто абстрактними псевдопосиланнями. Також у ефірі показували відео з анонімних телеграм-каналів. І неодноразово робили узагальнені розмиті посилання на джерела фактичної інформації. Наприклад, говорили за даними місцевих ЗМІ, не уточнюючи конкретну назву медіа. Тож у звітні дні зафіксували велику кількість порушень стандарту відокремлення фактів від думок. Насамперед, це були суто емоційні оцінки журналістів у новинах. Аналогічні порушення моніторинг зафіксував в ефірі телеканалів ес те бе та ес сі ті ві. Тут, крім емоційних оцінок, трапляються ще й нібито експертні думки журналістів. Приміром, від них можна було почути припущення у стилі, що Трамп, схоже, починає усвідомлювати справжні наміри росіян або про те, що Америка дійсно стала вільною. Порушення стандарту достовірності зафіксували і в ефірі телеканалу «Рада». У період за тридцять перше березня, перше і четверте квітня тут можна було почути узагальнені розмиті посилання на джерела фактів. В ефірі лунали фрази на кшталт «ЗМІ подейкують» або «деякі військові розповідають». Також були абстрактні посилання у стилі «просочується інформація». Звідки вона просочується, незрозуміло. Моніторинг «Детектор Медіа» показав, що повнота інформації у ці дні теж була недостатня. Гостей і експертів часто не титрували належним чином, а їх бекграунд не завжди уточнювався. Події могли подаватися без дат, а теми вибірково. І наостанок. Точність. Йдеться про відповідність зображення й тексту на екрані. Вони досить часто можуть не збігатися. Наприклад, ведуча може розповідати про Трампа, а в цей час показувати Путіна, говорити про Каллас, а на екрані фон дер Ляєн. Також майже всі канали телемарафону грішать перекручуванням фронтових зведень випадковим набором відео бойових дій, а оглядових сюжетів невибірковими архівними відео. До речі, ледь не забули, ремарка про експертів у телемарафоні – це не жарт. Їх справді можна побачити в єдиних новинах, приміром в ефірі телеканалу один плюс один.
дві тисячі двадцять п'ятий може стати поворотним роком не тільки для окремих людей, а й для країни в цілому, прогнозує Марія.
Змія – це про розум, про мудрість та далекоглядність. В цьому році ми маємо пройти багато чого.
Краща ситуація з дотриманням стандартів на Суспільному. У травні минулого року мовник вийшов із телемарафону і відтоді транслює власний розширений інформаційний ефір на каналі «Перший».
Наприклад, моніторинг «Детектор медіа» за тридцять перше березня і перше і четверте квітня показав, що експертиза Першого каналу щодо головних зовнішньополітичних подій була відчутно якіснішою і глибшою, ніж в телемарафоні. В ефірах мовника було зафіксовано представлення владної та опозиційної фракцій парламенту. На період моніторингу припала атака балістикою по Кривому Розі четвертого квітня й атака шахедами по Харкову пізно ввечері третього квітня. В обох випадках перший канал Суспільного був відчутно оперативнішим, ніж телемарафон. Хоча й тут також трапляються проблеми з дотриманням стандартів. Наприклад, моніторинг зафіксував емоційні оцінки журналістів у новинах. Також були питання до достовірності, оскільки в ефірі можна було почути узагальнені розмиті посилання. Отже, з телебаченням поки що завершили. Далі онлайн-медіа. І першим з них буде Т С Н. Це один з найвідвідуваніших сайтів країни і затятий порушник базових стандартів. Тут зафіксовано найвищий серед усіх досліджуваних онлайн-медіа рівень порушень стандарту відділення фактів від коментарів. Це показав грудневий моніторинг професійних стандартів від Інституту масової інформації. Всього до моніторингової вибірки потрапило двадцять три популярних онлайн-медіа. Також моніторинг показав, що редакція довільно використовувала емоційну лексику і толерувала сексизм та об'єктивацію жінок. До речі, про сексизм. Т С Н не раз ловили на відверто мізогінному контенті. Згадати хоча б про те, яка поведінка відштовхує чоловіків. Це публікація за двадцять четвертий рік. Т С Н видалила її після звернення комісії журналістської етики. Питання є і до балансу думок. Більшість порушників цього стандарту – матеріали з ознаками джинси, тобто вони швидше за все є замовними, але не промаркованими на сайті як реклама або піар. Візьмемо, до прикладу, новину про те, що Ахметов з початку війни передав Збройним силам України та на допомогу постраждалим триста мільйонів доларів. Підтримка української армії – це чудова новина, але тут йдеться про узагальнення внеску конкретної особи без чіткого інфоприводу, і таких матеріалів багато. Всі вони однобоко вихваляють конкретну особу чи компанію, тож виникає підозра, чи не проплачено це. Адже у таких текстах немає балансу думок, зате є вигода для героя публікації. От вам і порушення стандарту відокремлення реклами від новин. Також Т С Н чи не найактивніше з досліджуваних медіа публікує в розділі новини те, що новинами не є. Рецепти, поради з прибирання, тести на кшталт, чи бачить вас чоловік у своєму майбутньому і, звісно ж, гороскопи. Хоча, якщо перейти на їх ютуб-канал, то прогнозами на кшталт ракам варто не ображати риб до двадцять другого травня вже можна не обмежитися. Бо на ютуб-канал медіа запросили, наприклад, тарологиню, і це не подається як розважальне шоу чи атракція. Це тридцятихвилинне інтерв'ю, стилізоване як передноворічне передбачення на двадцять п'ятий рік.
Обговорюють перемовини, смерть Путіна, так, знову смерть Путіна, миротворців, ядерну загрозу.
У Путіна почнуться проблеми, а в його колі дуже багато зрадників. І будуть підставляти, будуть невдоволення проти один проти одного якось в Росії різні, знаєте, клани підуть один на одного. Хоча по здоров'ю в нього давно проблеми.
Запрошена експертка не лише робить передбачення на ці теми, а й часом озвучує нібито точні дати майбутніх обстрілів. Така легалізація езотерики та псевдонауки через нібито професійні новинні ресурси – це загроза, тим паче під час війни. Бо це підміняє факти і експертизу, інтуїцію, а також знижує довіру до раціональних джерел і просто заважає людям робити усвідомлені критичні вибори. І, звісно, робить суспільство вразливішим до інформаційних атак. Гаразд, скажете ви, халтурять деякі медіа. Але ж є бі бі сі з їх легендарними стандартами, їм можна вірити. І справді, українська редакція бі бі сі зазвичай тримає планку. Та дати маху може будь-хто. Ось вам свіжий приклад. У квітні цього року українська служба бі бі сі опублікувала в соцмережах допис. Це була новина про загибель українського пілота еф шістнадцять Павла Іванова. У дописі йшлося про те, що це друга підтверджена втрата західного винищувача в Україні, як і вперше обставини трагедії оповиті туманом. Що не так, якщо факт перевірений? У центрі уваги винищувач, а не людина. Техніка – жертва, людина – захисник на другому плані. Це зміщення акцентів там, де воно неприпустиме. А ви вже донатили сьогодні? Якщо ні, саме час це зробити. Ось просто зараз поставте це відео на паузу і підтримайте будь-який перевірений збір. І пам'ятайте, малих донатів не буває. Кожна гривня, спрямована на сили оборони, здатна врятувати життя.
Надрукуй перемогу.
Кількасот волонтерів у буквальному сенсі друкують перемогу.
Що саме друкують?
Ось такі речі в багажнику сучасних українців.
Одна така штука може знищити і танк, і Б Т Р.
Втомився від війни? Тоді настав час перемагати. Друкармія надає тобі таку можливість. Просто зареєструйся на сайті Друкармії, придбай три де принтер за двісті баксів та починай друкувати для зе ес у. Це не важко. Кожен може встановити в себе вдома три де принтер та друкувати вироби, якими наші славетні воїни будуть знищувати окупантів. Приєднуйся до Друкармії та надрукуй перемогу.
Дякую Друк Армії за надання нам світлофільтрів на бусолі, нічні точки наведення і підсвітки бусолі.
Повернімося до винятково вітчизняних ньюзмейкерів. Уніан – колись авторитетне інформаційне агентство з ім'ям, а нині відоме своїми кричущими заголовками. Що не новина, то інтрига, емоція, хайп. Класичний клікбейт з порушенням стандарту відокремлення фактів від коментарів. Та й у текстах редакція додає від себе перебільшення та емоційні оцінки, аби привернути увагу аудиторії. Це показав грудневий моніторинг професійних стандартів від Інституту масової інформації. А тепер про баланс. Здається, що новини уніан інколи грають на когось. І МІ зафіксував, що більшість матеріалів без балансу на цьому сайті мають ознаки замовності. Причому часто на користь структур Ріната Ахметова або інших бізнес-груп. А це вже підозра на джинсу. Ця частина контенту спрямована проти окремих політиків, зокрема п'ятого президента Порошенка чи екс-прокурора Луценка. Як і в Т С Н, в агенції є проблема з псевдонауковим контентом. Наприклад, тут можуть подати сенсацію з телеграм-каналів без офіційного підтвердження, чи новини на основі астрологічних прогнозів. Добре, хоч почали подавати з дисклеймером, що це розвага. Загалом політика агентства зводиться до принципу продати новину за будь-яку ціну. Яскравий заголовок, емоція, подекуди прихована реклама і відверта маніпуляція. Стандарти об'єктивності страждають. Хоча варто сказати, що іноді уніан таки маркує свої астрологічні матеріали як ненадійні. Маленький плюсик в карму. двадцять четвертий канал. Медіа відомо своїми ютуб-етерами та активною новинною стрічкою. Аналіз Інституту масової інформації показав, що найчастіше сайт порушує стандарт відділення фактів від коментарів. А вигадані пристрасті та надумані оцінки, приправлені емоційною забарвленою лексикою, залишаються невіддільною частиною новинної стрічки видання. Помітно, що журналісти намагаються зачепити емоції, іноді вдаються до художніх зворотів, але вони в інформаційному стилі недоречні. Маніпулятивні прийоми теж трапляються. Наприклад, тут люблять передавати слова російських пропагандистів чи чиновників. Приміром, у квітні цього року на сайті двадцять четвертого каналу з'явилася новина, у якій цитували російського пропагандиста Володимира Соловйова. Він вкотре фантазував про поділ України і запропонував віддати Львів та Івано-Франківськ Китаю. Але подання скандальних спічів Соловйова як окремої новини фактично дає трибуну таким персонажам. Чи потрібен нам щоденний ретранслятор ворожих вкидів? Питання риторичне.
Звісно, це теж своєрідний клікбейт, мовляв, дивіться, що сказали росіяни. Але чи додає це цінної інформації? Навряд. Окрема тема тут – це джинса і чорнуха. Моніторинг Інституту масової інформації зафіксував на сайті двадцять четвертого каналу приховану рекламу грального бізнесу у новинах. Це є порушенням стандарту відокремлення реклами, оскільки читачам не кажуть про це прямо і фактично вводять в оману. Щодо чорнухи, то двадцять четвертий канал засвітився в антирейтингу і тут знову лідирує прізвище Порошенка. І на десерт. Як і на сайті Т С Н, новинами на порталі двадцять четвертого каналу часто називають контент, який ними не є. Рецепти страв, добірку фільмів, поради з домогосподарства, бабусині забобони – усе це може потрапити до стрічки новин. Після всіх цих жахалок ви спитаєте, невже все так погано? Чи є в Україні медіа, які дотримуються стандартів, не грузнуть в джинсі і не годують нас астрологією замість аналітики? Відповідаю, є. Інститут масової інформації навіть складає спеціальний білий список прозорих та відповідальних онлайн-медіа раз на півроку. До нього входять ті, хто пройшов двоетапний моніторинг і показав високий рівень професійності, без джинси, без фейків і з мінімумом порушень стандартів. Це досить різні за формою і аудиторією видання, від державного мовника до нішевих проєктів, але їх об'єднує прозорість і дотримання стандартів. Ці медіа показують, що навіть у важкий воєнний час можна працювати достатньо якісно. Звісно, і вони не святі та можуть помилятися, проте їх відрізняє реакція на власні помилки. Наприклад, зразкову поведінку після помилки нещодавно продемонструвала «Українська правда». Видання опублікувало новину з некоректною інтерпретацією слів Дональда Трампа, яку читачі справедливо розкритикували. Редакція оперативно відреагувала, визнала помилку, перепросила перед аудиторією і виправила матеріал з відповідною позначкою, а також публічно пояснила, що саме було змінено. Це про відповідальність. Помилятися може кожен, але для ЗМІ важливо виправити помилку і прозоро про неї повідомити. Тож так, намагатися в більшості випадків дотримуватися стандартів – це цілком досяжне завдання. Білі медіа теж конкурують за увагу, існують в умовах війни та фінансового тиску, але не скочуються до таблоїдів. І в довгостроковій перспективі це окупається, принаймні довірою з боку аудиторії. Це все на сьогодні. Дякую, що дивилися до кінця, і до зустрічі у наступних відео. У створенні відео використовувалася експертиза Оксани Романюк, директорки Інституту масової інформації.